О, мій улюблений напій. Але чому він такий дешевий? Він точно з Франції? З революційною системою еАкциз таких питань більше не виникатиме. Тепер кожен крок алкогольної та тютюнової продукції під контролем. Від виробника чи імпортера до кінцевого споживача. В основі еАкцизу лежить технологія простежуваності Track and Trace. Його забезпечує електронна акцизна марка з унікальним Data Matrix кодом. Бізнес зможе оформити її у чотири простих кроки: замовити марку в системі еАкциз, нанести марку на товар, внести дані про товар, сплатити податок. І все, марка автоматично активується. Після запуску системи у дві тисячі двадцять шостому імпортер чи виробник зможе захистити свою продукцію від підробок. Ну і, звісно, жодної паперової бюрократії. Ми ж в Україні. А кожен покупець може самостійно перевірити легальність товару. Для цього потрібно просто відсканувати е-марку в Дії. Якщо такої марки не буде в системі, ви можете подати скаргу до контролюючих органів. Вже чекаєте на еАкциз?